Позиція Мін'юсту та нотаріусів різна. Хто каже, потрібно реєструвати, хто ні. Якщо договір купівлі-продажу не був зареєстрований у реєстрі речових прав, тоді після отримання дублікату вам потрібно звернутися до державного реєстратора та зареєструвати право власності, надавши дублікат договору. Якщо ж право власності було зареєстровано у державному реєстрі речових прав, тоді реєструвати його не потрібно. Моя думка з цього приводу така, що у будь-якому разі дублікат договору обов'язково потрібно реєструвати. Вважаю я так, виходячи зі свого професійного досвіду. Тому що після видачі дублікату оригінал договору купівлі-продажу втрачає свою юридичну силу. Але знати будете про це тільки ви, отримувач дублікату, та нотаріус, який його видав, так як державна реєстрація права власності на підставі дублікату не проводилась. Змоделюємо ситуацію. У вас вкрали договір купівлі-продажу, пішли до нотаріальної контори і за підробленим паспортом громадянина України продали вашу квартиру. А післязавтра